Не забуду дорогу в рідне село, Де б мене не носило і як би не було, Там стежки протоптані ногами І рідні верби по-над берегами. Вода там смачна із криниці, В рідній хаті й сон кращий сниться. Навіть повітря чисте і прозоре, Вночі яскраво світять зорі. Там миле все моєму серцю, У сараї корова й молока відерце. Бабуся пирогами вміє пригощати, Старенький тин стоїть коло хати. І тепло й затишно в сім'ї. Весною прилітають журавлі, Дідусь своїми жартами здивує, В селі душа тепло відчує. Чомусь так тягне стрімко у село. Хай як би в житті не було, Туди буду летіть ночами, І днями, й ранками, і вечорами.